Добрий день.
Добре.
Я вам тут приніс допомоги трішки.
Дуже дякуємо, дуже вам вдячні.
Зараз дуже багато постачають нашим військовим і гігієну, і продукти. І ну, я гадаю, що це хороша справа зараз.
У нас настільки дружний цей край Березнівський, от особливо ця частинка. От всі без виключення, коли ми даємо клич, що потрібні продукти харчування, потрібні гроші, потрібно будь-що, завжди йде велика допомога.
А в який напрямок відправляєте цю?
Ми якось так склалося, що ми харківський напрямок, потім зав'язались такі відносини, довірчі відносини, де ми знаємо, що все, що ми відправляємо, попадає їм. Ось, будь ласка, крупи, вони фас, пас, всі пофасовані, ми їх зложуємо, це ще ящички великі, потім ми їх переложуємо в менші ящички, заклеюються скотчем, підписуються, які крупи. Будь ласка, газові балончики, які також потрібні нашим солдатам. Ось тут хлібці знаходяться, ось тут наше українське сало. Особливо велику допомогу надають наші переселенці, які на початку війни виїхали за кордон.
А з яких це країн відправляють?
Була і Німеччина, і Голландія, і Швейцарія. Три країни. Люди, коли приносять, вони приносять своє домашнє. Коли нам присилають із-за кордону гроші, ми беремо, знімаємо ці гроші і закупляємо те, що нам в першу чергу необхідне, що, от що люди принесли, а що ще нас просять, ми ось все інше докупляємо. Найчастіше у нас військові просять предмети гігієни. Це найчастіше і зубні пасти, зубні щотки, носочки, взуття. Знаєте, мабуть, великі справи починаються з малесеньких таких. А для того, щоб наші, щоб чим більше ми допоможемо нашим дітям, нашим захисникам, тим швидше ми наближимо нашу перемогу.